Запорізька область під обстрілами. Новини з населених пунктів нашого краю.
Окупанти щодня атакують Запоріжжя. Цієї ночі ворог поцілив десятьма ракетами С триста в інфраструктурні об'єкти обласного центру. На місцях уражень виникли пожежі. Логіку ворога неможливо пояснити, адже один із снарядів влучив у вже зруйнований раніше готельно-ресторанний комплекс. Тиждень тому улюблене місце для відпочинку багатьох жителів Запоріжжя вже зазнало ворожого бомбардування. В результаті обстрілу готельно-ресторанний комплекс, що розташований в одному з місцевих парків, перетворився на суцільні руїни. Однак на цьому ворог вирішив не зупинятись та сьогодні близько п'ятої ранку завдав додаткового удару у вже зруйновану будівлю.
О п'ятій ранку був будильник у мене задзвонив, тобто я збиралася вставати, трошки полежала. І десь у цей час, я тоді глянула на часи, на годинник було дев'ять хвилин, був дуже-дуже великий вибух. Ще зразу ми з дочкою вийшли в коридор відразу. Ще я, ну, може, це неправильно, але якась ситуація стресова, пошуткувала, що не добили наш, як кажуть, ресторанчик.
Жителям багатоповерхівки пощастило. Попри те, що їх будинок розташований лише в кількох десятках метрах від місця епіцентру вибуху, оселі залишились неушкодженими.
Як і тоді, тоді я бачу, навіть горіло чуть воно, но швидко закончилося. І зараз там на тому ж місці. Одно і те же там, що вони хочуть.
Мне сестра говорила, вот она в этом доме живет. Говорит, а ты знаешь, что Дубовку бомбили? Я говорю, а что, там же военных частей нет. Все мы, все, я считаю, без исключения, хотим, чтобы война закончилась. Зачем нам это? Дети в школу не ходят, люди многие сидят без работы. И я каждое утро молю Бога, чтобы закончилась война.
Місцеві мешканці досі не розуміють логіки дій окупантів, що гатять по цивільних об'єктах.
Навіть у голову не приходить. Ну, єдине, якщо не знаю, може якась безглузда думка, мені здається, вони просто нам заздрять, вони бісяться. Тобто те, що вони їх мобілізують, їх вони не можуть нічого протистояти. А у нас все-таки місто живе, далі живе, далі існує. Тому вони, ну, я так думаю, що вважають, як найбільше нас уразити, тому що просто так викидати, як кажеться, сотні тисяч доларів на гаражі, на наші ресторани, це, мені кажеться, вже просто від безвиходя.
Наразі на місці події працюють комунальні служби.
Убираем зеленую зону, территорию. Камни, пенопласт, ветки после взрыва, которые волной поразлетались. Россияне миф развеяли, что два раза в одну и ту же воронку не попадает снаряд. Как видите, попадает. И прям точно в одну и ту же воронку.
За попередньою інформацією, постраждалих внаслідок чергової нічної ворожої атаки на Запоріжжя немає.